Будівництво Нової Англії у розпалі, як і нинішнє літо. Роботи на будівельному майданчику тривають, тож щодня команда Royal House наближається до завершення будівництва вашого затишного дому. Ділимося звітом з будівельного майданчика Нової Англії станом на середину липня. Будинок Віндзор А6. Закінчено ремонтні роботи з облаштування лоббі згідно з дизайн-проєктом в двох секціях. Наразі Віндзор перебуває на новому етапі. Будинок готується до здачі в експлуатацію. Будинок Ноттінгем Б6. Продовжуються роботи з чорнового штукатурення стін у третій секції на дев'ятому поверсі, а у першій та другій секціях ці роботи вже завершено. Саме тут розпочато чистове оздоблення стін. Також триває монтаж балконних дверей у місцях загального користування. У другій секції роботи виконано на 60%, у третій секції на 80%, а у першій секції ці роботи вже завершено. Закінчено декоративне оздоблення, монтаж та пусконалагоджувальні роботи ліфтів у третій секції. Продовжується влаштування кахлю у місцях загального користування у першій секції. Тут роботи завершено на 60%. Ведуться роботи з декоративного оздоблення фасаду будинку, благоустрою та озеленення території внутрішнього двору. Будинок Престон Б7. У всіх секціях закінчено роботи з влаштування кладки в місцях загального користування та внутрішньоквартирних перегородок. Наразі у першій секції виконуються роботи з чорнового штукатурення стін на шостому поверсі. Також виконується стяжка підлоги у третій секції на другому поверсі. Будівельниками розпочато влаштування стяжки даху та утеплення покрівлі. Паркінг. Виконано бетонування перекриття паркінгу між будинками Ноттінгем Б6 та Престон Б7. Дякуємо нашим інвесторам за довіру та за ваш вибір житла у Новій Англії.